Монетизація блогу. Одразу кажу, це відео не про успішний успіх, не про те, як мільйони доларів заробити на рекламі, на монетизації блогу. Це скоріше про практичність, про те, що взагалі можна отримати з цієї монетизації блогу на сайті. Отож, для монетизації блогу використовується дуже часто Google Adsens. Якщо хтось не знає, це гугловський інструмент, який дозволяє розміщувати на нашому сайті рекламні оголошення від Google. Тут ми можемо налаштувати кількість цих оголошень на нашому сайті, їх тематику, а також бачити відповідну статистику по показу цих рекламних оголошень і тому, скільки ми на них заробляємо грошей. А я на прикладі свого сайту хочу показати математику того, як це працює. В мене блог про маркетинг, я публікую відповідно статті про маркетинг, і я отримую приблизно три тисячі користувачів на місяць, і за останній місяць це дало мені дохід в майже п'ять баксів. Я звів усе в таку табличку, де можна трошки детальніше поговорити про математику монетизації блогу таким чином. На що тут потрібно звернути увагу, це в першу чергу те, що я виділив жирним шрифтом. Ми бачимо тут кількість користувачів, орієнтовна ціна, яка виходить у нас за один клік, кількість кліків з цієї кількості користувачів, дохід, який ми отримаємо з усього цього, також пораховано, пораховано дохід на користувача одного. І далі можна по формулам приблизно прикинути собі, а скільки я отримаю, наприклад, з ста тисяч користувачів на сайті. І ми бачимо, що це всього лише з такою математикою сто шістдесят баксів виходить. Теж гроші невеликі зовсім. Якщо виходити з того, скільки ми хочемо заробити, наприклад, тисячу доларів на місяць, да, нам потрібно мати відповідно шістсот двадцять сім тисяч користувачів. шістсот двадцять сім тисяч на місяць. Це дофіга. Так, звісно, у вас може бути зовсім інша математика. Якщо у вас інша тематика сайту, наприклад, і до вас заходить більш цінна аудиторія, більш дорога, скажімо так, то, відповідно, ви можете з одного кліку заробляти значно більше. Не десять центів, а п'ятнадцять, двадцять центів. Якщо ви орієнтуєтесь на західну аудиторію, то, можливо, ще більше. В мене здебільшого заходять з України, і ось така ціна кліка виходить по моїй тематиці. Також тут може грати роль кількість оголошень, яку ви розміщуєте на своєму сайті. В мене стоїть мінімальний поріг, це приблизно одне оголошення на сторінку. От, ви можете ставити більше, але ну, мені, наприклад, це не потрібно, тому що я більше орієнтуюся на розвиток бренду, ніж на те, щоб заробляти з реклами на сайті. Тому в мене мінімальна кількість. Є такі сайти, на яких кількість оголошень просто по п'ять штук на квадратний сантиметр. От. Це може збільшити кількість кліків по рекламі, але з іншої сторони може і дуже сильно погіршити статистику взаємодії користувачів з вашим сайтом. Тобто вони просто, ну, не будуть повертатися до вас, скажімо так, тому що весь сайт – це суцільна реклама. Я вам залишу посилання на цю таблицю, щоб ви могли самостійно поклацати і подивитись, що може виходити з якими цифрами. І ще коротенько, напевно, розкажу вам, що тут ще у мене пораховано. Покази з органіки – це дані, які я витягнув з Search Console. До речі, для тих, хто не в курсі, що таке Search Console, в мене було якесь відео, я вам залишу підказку на нього. От, тут за місяць я отримую приблизно сто п'ятдесят вісім тисяч показів, із них в мене там дві тисячі п'ятсот кліків. Взагалі це якби не обов'язково це рахувати в цю воронку, але я так для загального орієнтування додав ці показники також. От в мене користувачі здебільшого приходять з органіки, десь приблизно вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків всього трафіку. Перегляди сторінок, відповідно, це та кількість переглядів сторінок, яку я отримую з цієї кількості користувачів. Тут пораховано, скільки це виходить на одного користувача переглядів. ар пі ем – це показник доходу на тисячу показів, на тисячу показів, відповідно, сторінок. сі пі сі – це вартість кліку по рекламі. сі ті ар – це показник клікабельності рекламного оголошення, кількість кліків, скільки кліків приходиться на одного користувача, загальний дохід і дохід на одного користувача. До речі, друзі, в мене ще є телеграм-канал про маркетинг. Я буду супер радий, якщо ви зайдете і підпишетесь на нього. Тут купа додаткових прикольних матеріалів з моєї практики, методологій і всяких ніштячков. От заходьте, підписуйтесь, читайте, буду дуже радий. Про те, якими шляхами можна ще монетизувати свій сайт, я писав в окремій статті. Залишу вам також посилання на неї, можете прийти почитати. Я тут також описав і про цю математику з Google Adsens, ну і додаткові методи монетизації. Ну і як висновок я можу сказати про те, що Google Adsens як один з варіантів монетизації, так, він існує, він доступний, але з цього багато не заробиш грошей, тільки якщо ваш сайт реально отримує величезну кількість трафіку. В мене на цьому поки що все. Якщо у вас є якісь незакриті питання, пишіть в коментарях, я буду по змозі відповідати вам. А на цьому все. Дякую.